Шановні мої друзі, щастя вам у хату! Сьогодні хочу привітати всіх жінок, всіх тих жінок, які розуміють, що таке людяність. Я хочу привітати вас з жіночим днем, з праздником. І зараз хочу сказати декілька слів про медперсонал, який працював у другого лютого на першому поверсі у нашій міській лікарні. Я дуже вдячна вам, і наша сім'я дуже вдячні вам. Ви повернули мене з того світу. Мені було дуже погано, коли я йшла по вулиці. Я не пам'ятаю, як я дійшла до швидкої допомоги. Мене взяли під руки і повели у палату, положили мене, поміряли тиск, він був двісті на сорок, на сто сорок. І е, швидко-швидко взяли ліки, і в аптеці все це було так швидко. Е, зробили мені капельницю, і я вже не могла розмовляти. Е, і, і я цей день ніколи не забуду, тому що я завжди вас пам'ятаю. Я коли готую їжу, вас пам'ятаю. Я коли на огороді, я вас пам'ятаю. Вчора я ходила з, ну, з нашою собачкою Оскаром по городу, по нашому, і я була на, там, де моє улюблене місце в нашому, ну, у нашому городі, у нашому Вилковому. І я, я дихала цим повітрям, я бачила сонечко, я раділа життю. І це завдяки вам, бо ви мен, тому що ви мене у той день, другого лютого, ви мене повернули, повернули з того світу. І я пам'ятаю і ніколи не забуду, як ви мен, я могла щось таке сказати, декілька слів. І другого лютого день народження мами моєї, і зараз з нами вже нема. І я думала, що це вона вже за мною прийшла з того світу. І, а, але ж ви мені кричали: "Оля, Оля", і ви мене з того світу витягували. І, і, Доктор тримав мене за руку, всі якось так все було швидко, допомогла, допомагали мені. Щиро дякуємо вам всім, всім, всьому медперсоналу, який, ну, працював у той день. І щиро дякуємо всім жіночкам, всьому медперсоналу, бо ви робите добро, бо ви лікуєте і витягуєте з того світу і знов даруєте життя. Я, я не можу передати словами благодарність, ну, яку я хочу. Це не можна так словами виразити. Щиро дякуємо вам. І дуже дякуємо. Є у нас знайомі одна жіночка з донькою, і нам була потрібна допомога, треба було нашу кошку на деякий час, ну, комусь віддати. І вони прийняли її, кормили весь цей час. Зараз ми її вже взяли. Ми щиро дякуємо вам з праздником, всім, всім такого міцного, міцного здоров'я, щастя, благополуччя, миру і всього-всього самого найкращого, що може собі, ну, побажати людина, жінка. Я не можу, я, в мене емоції, я не можу висловити слова, ну, подяки от просто так якось я не можу, бо це, це добро, яке ви робите, це жінки з великої букви, я так хочу сказати. І зараз я хочу подякувати, я і наша вся сім'я, за підтримку, за те, що підтримують, за подякувати глядачам, нашим підписникам, що залишаєтесь на нашому каналі, що не відказуєтесь від нас, що підтримуєте нас, нашу сім'ю. Ми дуже вдячні вам. І У мене був, був у житті такий випадок. Дуже-дуже давно я вирощувала, ну, починала вирощувати квіти. І на базарі у нас я купила одну квітку. І коли я її купляла, ну, біля мене сиділа одна жіночка і продавала е, садові ромашки такі маленькі, гарні такі. І вона мені е, говорить, що е, купити у, у мене квіти. Я говорю, добрі. І я у неї купила. І вона мені говорить такі слова: дай Божечка тобі здоров'я, і щоб е, ти усе життя була у квітах. І щоб ти квітла, як квітнуть квіти. Я ніколи не забуду ці слова, тому що я потім у мене так все пішло, я почала, почала вирощувати, я почала читати інформацію і почала вже навчатися, потім, потім в інтернет, і якось воно у мене пішло, пішло. Я е, хочу побажати вам е, ось, ось, ну, ось так, як вона мені, ця жіночка тоді сказала. Е, хай Божечка дає вам крепчайшого здоров'я і, е, дорогі жіночки, дорогі жіночки з великої букви, хай вам е, е, всі ті жіночки, які е, робите добро, які виручаєте з того світу, лікуєте і допомагаєте, е, і е, всі ті жіночки, які е, розумієте без слів, а з погляду, що треба допомога комусь, і допомагаєте. Щиро дякуємо вам за вашу допомогу, за те, що ви є, і хай Божечка береже вас. Миру вам, крепчайшого, крепчайшого здоров'я і сім'ям вашим. І, е, і, і я хочу сказати так, як сказала тоді та жіночка мені. Е, хай ви будете все своє життя у квітах. І е, квітні, щоб ви квітли так, як квітнуть квіти на нашій землі. Хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.